Три кам'яниці. Обійдіть площу Ринок так, як показано на карті. На розі площ Ринок та вулиці Старопігійської, за адресою площа Ринок, 2, знаходиться палац Бандінеллі, будинок з кам'яними дельфінами на фасаді. Вважалося, що дельфіни сприятимуть власникові будівлі у торговельних справах і оберігатимуть його від небезпек. На початку 17 століття купець з Італії Роберто Бандінеллі, відвідавши Львів, вирішив у ньому залишитися. Одержав львівське громадянство, купив цей будинок і зайнявся новим та незвичним для міста бізнесом. Він започаткував тут класичну пошту європейського зразка. У 1629 році польський король Сигізмунд III надав Бандінеллі привілей на утримання регулярної королівської пошти і титул королівського постмагістра. Львів'яни могли щосуботи відправляти й одержувати листи з усієї Європи, але ці послуги коштували неймовірно дорого. Відправка лише 6 грамів кореспонденцій, наприклад, до Гданська, дорівнювала денній платні кваліфікованого ремісника. Папір був у ті часи дуже важким, і невдовзі Львівська рада відмовилась від таких дорогих послуг. Бандінеллі вклав у цю справу немало грошей, і фактично дії ради розорили його. Зараз у цокольному поверсі відкритий музей пошти, який відтворює старовинний інтер'єр, демонструє старовинні поштові печатки та конверти, європейські газети та листівки. Через один будинок від палацу Бандінеллі ви побачите примітну будівлю чорного кольору. Це так звана Чорна кам'яниця. Вона побудована у 1588 році і є унікальною пам'яткою ренесансної архітектури. На карті зображено план кам'яниці всередині. Зверніть увагу на її продовгувату форму. Це типовий приклад середньовічної та ренесансної забудови міст. Стіна, що виходила на вулицю, повинна була мати довжину не більше трьох вікон, тоді як у глибину будинки могли бути як завгодно великими. Свою назву Чорна кам'яниця одержала у 19 столітті через цілком прозаїчну причину. Протягом століть свинцеві білила, які наносилися як ґрунт для подальшого розпису будівлі, окислювалися під дією повітря і світла і таким чином утворювався її таємничий чорний колір. Однак є ще декілька теорій відносно кольору кам'яниці. Так, в народі ходила легенда, що чорний колір кам'яниці надавало втирання протягом багатьох років у фасад чорного соку від шкірок зелених грецьких горіхів. Ще одна теорія, яку проте не визнають провідні архітектори Львова, це закопчення золою білого каменю пісковика внаслідок багаторічного опалення кам'яниці. Проблема обігріву будинків зимою і у середньовіччі стояла досить гостро. Для збереження тепла навіть килими вішали на певній відстані від стіни для того, щоб створити повітряний прошарок, а для опалення будинку у його підвалі розпалювали двокамерну піч. Палаючі дрова нагрівали каміння, і гаряче повітря від розпечених каменів йшло трубами на всі поверхи. Пористий камінь-пісковик, з якого побудована кам'яниця, начебто протягом століть активно поглинав пил і сажу, і таким чином з білого перетворився на чорний.
Першим власником цієї кам'яниці, а точніше тієї, яка стояла на місці теперішньої, був Андрій з Києва, тому її називали Київською. У кінці XVI століття власником ділянки став італієць Томазо де Альберті, який зніс стару будову і впродовж 1588-1589 років звів чудову двоповерхову ренесансну кам'яницю. На думку львівських дослідників, авторами проекту могли бути Петро Барбон, Павло Римлянин або Петро Красовський. З 1596 року будинок стає власністю купця і аптекаря Яна Лоренцовича та його дружини Регіни, котрі добудували третій поверх кам'яниці і відкрили тут одну із перших у Львові аптек. Тоді цей будинок назвався Лоренцовичівським. Онучка Яна Лоренцовича вийшла заміж за лікаря Мартина Анчевського, тож вже у XVII столітті кам'яниця називалася Докторівською. Над головним порталом вміщено особистий знак Анчевських – лев з мечем у лапі у лавровому обрамленні. На картуші вибито літери МА, СР, МД, ЦЛ. Мартин Анчевський, секретар короля, доктор медицини, радник львівський. Над порталом в ореолі стоїть статуя Мадонни з дитям. Над вікном посередині фасаду постать святого Мартина на коні, який відрізає жебракові полу свого плаща. Над вікном справа фігура святого Станіслава Костки, покровителя і захисника міста від пожеж. На карнизі, що відділяє перший поверх від другого, поміщені постаті. Зліва вже відомий вам рятівник Львова святий Ян з Дуклі, справа патрон лікарів святий Лука. У 1929 році кам'яниця була передана історичному музею міста Львова. Праворуч від Чорної кам'яниці через одну будівлю знаходиться палац Корнякта. Це шестовіконна кам'яниця, тобто має на кожному поверсі по 6 вікон, і є нетиповою для площі Ринок. Палац побудований у 1580 році для багатого грецького купця Константина Корнякта, вже відомого вам фундатора вежі Корнякта на вулиці Руській, на фундаментах двох давніх готичних кам'яниць, архітекторами якого був Петро Барбон та за участю Павла Римлянина. Константин Корнякт походив з острова Кріту. Приїхав до Львова у 1569 році з Молдавії, де був боярином та керівником митної служби. Згодом він став особистим секретарем короля Речі Посполитої Сигізмунда II Августа, з рук якого за вірну службу згодом отримав дворянство. Наступний король Стефан Баторій спеціальним декретом у 1576 році дозволив Корнякту спорудити на площі Ринок у Львові палац з шістьма вікнами вздовж головного фасаду. Привілей, який у місті, де діяло магдебурзьке право, не можна було б купити за жодні гроші, тільки отримати за особливо видатні заслуги перед містом та державою.
Після смерті Константина Корнякта його нащадки швидко збанкрутували, а кам'яниця у 1623 році була передана монахам-кармелітам. Згодом будинок купив польський магнат Якуб Собеський з дружиною Теофілією, після смерті якого у 1647 році кам'яницю успадкував його син Ян Собеський, король Польщі від 1647 року. Від того часу кам'яницю почали називати ще й Королівською. Тоді ж було проведено першу реставрацію будівлі. Після цього будівля неодноразово міняла власників, і у 1908 році будівлю викупило місто. Майже 100 років тут працює Львівський історичний музей. У будівлі після ренесансної перебудови збереглася готична зала, єдина українська пам'ятка світської готики 15 століття. Тут також працює антикварний магазин. Надзвичайною атракцією палацу Корнякта є італійське подвір'я, напрочуд схоже на типові дворики Флоренції і Риму. У приміщенні палацу працює відділення Львівського історичного музею, відділ історичних коштовностей, де можна оглянути унікальні, збережені в первинному вигляді інтер'єри та багато цікавих історичних експонатів.